Спеціалісти управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації, управління Пенсійного фонду України в Красноградському районі та представники Красноградської районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» 19 лютого зібралися разом для обговорення закону України від 28 грудня 2014 року про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів. Зокрема, цей закон передбачає, що особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і мають право на інші пільги та компенсації, можуть користуватися правом на пільги лише за одним із законів. Наразі немає чіткого механізму реалізації питання користування пільгами. Ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції стурбовані тим фактом, що держава в черговий раз обмежує їхні права та соціальні гарантії. Свою точку зору з цього питання висловив перший заступник голови Красноградської районної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Володимир Бондаренко.
Розпочинаючи з грудня 1991 року, від дня прийняття закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і до сьогоднішнього дня цей закон жодного разу не виконувався. Черговий раз в ніч з 28 грудня на 29 грудня 2014 року депутати прийняли зміни до деяких законів. Це стосується не тільки законів Чорнобиля, а 42 закони. Прийняли зміни до 42 законів. І в основному ці закони стосуються малозабезпечених верств населення. Цей закон порушив 12 статей Конституції. Більше 20 статей порушив закон нашого закону Чорнобильського. Чорнобильці не вимагають для себе щось сверхприродного. Вони віддали здоров'я, віддали життя. Вони спасли Європу, світ, спасли людство від той страшної аварії і катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Вони зараз мають право на достойне життя, але, на жаль, наша влада, наш уряд іде іншим шляхом. Ми прекрасно розуміємо, що і обставини в державі не одні з кращих зараз. Ми прекрасно розуміємо, що і коштів не вистачає. Але ми не можемо поняти, чому за рахунок обездолених, чому за рахунок цих людей держава повинна рятуватися.
Чому не подивляться в другий кінець? Чому не подивляться в тих, хто з грошима сидить, звідки ті гроші беруться? Що стосується чорнобильців і зміни до закону чорнобильського, то скажу одне, що стаття 60, поміняли статтю 60 нашого закону, яка раніше говорила, що чорнобилець має право користуватись пільгами інших законів. Зараз ввели, що чорнобилець має право користуватись тільки пільгами одного із законів. А тепер давайте подумаємо. І чорнобильцям надали термін негайно написати заяву і перейти, прийняти статус або інваліда Чорнобиля, або інваліда війни. Що він втрачає? Він втрачає, по-перше, він мав пільги і як інвалід Чорнобиля, і як інвалід війни. Багато одинакових пільг, одинакових. Комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, ліки. Одинаково, що там пільги, що там. Но чорнобильському, інваліду Чорнобиля надають додатково на харчування щомісячно. Інваліду війни цього не дають. Інваліду війни надають до 9 травня допомогу одноразову. Інваліду Чорнобиля цього не дають. Значить, чорнобилець должен відмовитись або від тої пільги, або від тої. А тепер давайте подумаємо, а чому він повинен відмовлятися? Йому, як інваліду Чорнобиля, надали такі пільги. Йому, як інваліду війни, надали такі пільги. Він же не користується двома пільгами одноразово. Наприклад, він не вимагає дві путівки за рік, курортно-санаторних путівок. Він по одній їде лікуватися. Він не вимагає вдвойні, щоб йому за ліки заплатили. І цілий ряд таких же ж він користується однією пільгою. Або того закону, або того закону. І він повне право має використовувати ці пільги. Тим більше у законі про статус чорнобильця, який прийнятий в 91-му році, чітко і конкретно написано, що чорнобилець має право на пільги других законів. Закон, згідно статті 56 Конституції, не має зворотньої сили.
Закон, згідно статті 22 Конституції, не має права звужувати зміст раніше прийнятих законів. Стаття 71 нашого закону про статус чорнобильців говорить, що не мають права змінювати другими законами цей закон. Чому ж наша влада так поступає? Закінчуючи свій короткий виступ, хочу сказати, що і чорнобильці, і всі верстви населення, які затронуті цими нововведеннями, так сказати, законів, обурені і налаштовані прийняти відповідні заходи по недопущенню порушень Конституції, порушень законів. І хочу закінчити словами нашого президента, який на річниці Майдану свій виступ розпочав: «Борітеся, поборемо».